Вітаю всіх у нашому глибокому зануренні. Сьогодні в нас на столі, знаєте, дуже такий амбітний документ. Суспільно-політичний проект називається «Відновлення суверенітету народу України шляхом надання громадянам прав законодавця». Це, по суті, пропозиція повністю перебудувати політичну систему. Давайте спробуємо розібрати, що ж там усередині. Автори починають, так би мовити, з діагнозу, кажуть, що поточна система – це кланово-олігархічний режим.
Угу.
Тобто, система, де і влада, і гроші, і все багатство у дуже вузького кола людей.
Пов'язаних між собою.
Так, і вони стверджують, що цей режим, він виріс на основі незаконної приватизації національного багатства. І ось тут, дивіться, важливий момент, на їхню думку, це пряме порушення Декларації про державний суверенітет, тої самої з 1990 року.
Де було сказано, що народ – власник.
Саме так. А наслідки, як пишуть у документі, дуже серйозні. Економічна деградація, демографічна криза, вони її навіть геноцидом називають.
Ого!
І, звісно, ослаблення обороноздатності, яке, на їх думку, і стало внутрішньою причиною, передумовою агресії.
Зрозуміло.
І вся ця ситуація описується як таке собі замкнене коло. Тобто олігархічні групи спочатку взяли під контроль економіку через приватизацію, а потім, маючи ці ресурси, вони встановили контроль над законодавчою владою, над Верховною Радою.
Так. Логічно.
І це, власне, дозволяє їм що? Блокувати будь-які реформи, будь-які зміни, що можуть загрожувати їхньому пануванню, їхнім фінансовим потокам.
Яким саме?
Ну, дивіться, прибутки від ключових підприємств, контроль над податковою системою, навіть над емісією гривні, тобто над друком грошей.
Звучить, чесно кажучи, як глухий кут. І що ж тоді пропонують автори? Який вихід?
А вихід пропонують радикальний – інституційна заміна. Тобто замінити сам суб'єкт, який приймає закони, законодавця.
Замість депутатів.
Замість депутатів – сам народ України. Безпосередньо.
Цікаво. А чим це обґрунтовують?
Ну, там кілька аргументів. По-перше, кажуть про історичну логіку. Мовляв, суспільство все одно рухається до пряміших форм демократії. По-друге, технології. Сучасні комунікації, інтернет, цифровізація – все це вже, в принципі, дозволяє мільйонам людей голосувати. Технічно це можливо.
Тобто відпала потреба в посередниках?
Саме так. Навіщо представник, якщо можна голосувати самому? І по-третє, згадують і загальну кризу представницької демократії у світі.
Це, знаєте, трохи перегукується з ідеями Руссо, що суверенітет, він не відчужуваний, його не можна комусь передати чи делегувати. Він або є у народу, або його нема.
Гаразд, концепція смілива, але як? Як це має виглядати на практиці? Замість нашої ради що пропонують?
Пропонують двопалатний парламент, але не такий, як ми звикли. Нижня палата – це фахівці.
Фахівці які саме?
Юристи, економісти, галузеві експерти – різні. Їх обиратимуть за професійними критеріями. І їхнє завдання – розробляти тексти законопроєктів, готувати їх.
А хто ж ініціює ці проекти?
Ініціатива може йти від будь-кого – від громадян, від президента, від Кабміну, чи навіть від самої цієї нижньої палати фахівців.
Зрозуміло, підготували проект. А хто ж тоді його приймає чи відхиляє? Де тут народ?
А ось тут і є головна зміна. Верхня палата – це, по суті, всі громадяни України.
Усі-усі.
Ну, ті, хто виявить бажання брати участь. Передбачається якийсь механізм самовисування, мабуть, через якусь електронну платформу, як я розумію, де кожен охоче реєструється і каже «я хочу голосувати».
Ага.
Нижньої палати. Оце і є пряме народовладдя в їхньому розумінні.
Це, звісно, масштабно. А як таке впровадити? Це ж треба Конституцію міняти повністю.
Так, потрібні зміни до Конституції. Основний шлях, який вони пропонують, план А, це створити великий народний рух.
Рух.
Ну так, громадський рух, який на виборах підтримує певну політичну партію та кандидата в президенти. Тих, хто публічно візьме на себе зобов'язання провести цю реформу.
Тобто змінити статтю 93 Конституції про законодавчу ініціативу і весь четвертий розділ про парламент.
Саме так. І що цікаво, вони наполягають, що фінансувати таку кампанію мають самі громадяни. Виключно.
А якщо цей план А не спрацює?
Є й запасні варіанти. План Б – це референдум щодо змін до Конституції. І план В – скликання установчих зборів.
Зрозуміло. Плани є? А які наслідки? Чого очікують від такої, революції, по суті?
Очікування, треба сказати, дуже амбітні. В економіці, що фінансові потоки повернуться під контроль суспільства, демонополізація, через реституцію.
Реституцію, тобто повернення того, що було незаконно приватизовано.
Так, повернення народу. Далі дешеві кредити для стимулювання економіки, справедливі податки, кінець неконтрольованому друку грошей.
А в політиці?
Реальна незалежність гілок влади, реформа силових структур. І як наслідок сильної економіки та власного ВПК, зміцнення оборони, можливо, навіть закінчення війни.
Ну і ще такий важливий момент – повернення людям мотивації захищати країну, бо вони відчують себе її справжніми власниками.
Звучить, звісно, дуже привабливо, але ж, напевно, є й купа питань, критики. Автори це передбачають?
Так, вони розглядають потенційну критику. Наприклад, класичне заперечення. Народ некомпетентний, народ дурний, народ прийме популістські рішення.
Ну так, перше, що спадає на думку.
І відповідають так. По-перше, народ не пише тексти законів. Це роблять фахівці в Нижній палаті. Народ лише голосує так чи ні.
Ага.
По-друге, на закид про пасивність кажуть, що пряма фінансова зацікавленість, контроль над багатством, бюджетом має мотивувати людей брати участь.
А корупція? Чи не можна буде купити голоси?
Вони стверджують, що підкупити мільйони виборців – це значно-значно складніше і дорожче, ніж вплинути на, скажімо, 450 депутатів.
Ну, в цьому є логіка.
А щодо відповідальності аргумент такий. Народ вже несе найвищу відповідальність – і матеріальну, податки, і фізичну війна. Тому, мовляв, він і буде найвідповідальнішим законодавцем.
А як щодо ризику популізму? Прийняття якихось необдуманих рішень під впливом емоцій?
Пропонують запобіжники, наприклад, обов'язкове ТЕО – техніко-економічне обґрунтування для кожного законопроєкту, щоб було видно всі наслідки. Навіть згадують про можливість якихось коротких тестів на розуміння суті проєкту перед тим, як людина зможе проголосувати.
Отже, якщо так підсумувати, це пропозиція не просто реформи, а, ну, повної заміни того, хто приймає закони. Від представників до всіх громадян напряму. І ключовим тут стають технології, які це уможливлюють.
Власне так. Головна ідея – розірвати те саме замкнене коло олігархічного контролю, повернути народу реальний вплив на закони і, що не менш важливо, на національне багатство. Це, по суті, спроба втілити те, що було записано в декларації 1990-го про народ як власника, відновити, так би мовити, матеріальну основу суверенітету.
Що ж це залишає нас із серйозним таким питанням на подумати, чи справді технології прямої демократії, оця можливість голосувати всім, чи здатні вони подолати такі глибокі проблеми, як олігархія, корупція, що вкорінилися роками? І які можуть бути ризики, можливо, непередбачувані наслідки, коли така величезна влада законодавча опиняється безпосередньо в руках мільйонів людей? Ось на цій ноті, мабуть, завершимо наше сьогоднішнє глибоке занурення.